Є військові на бахмутній ворог, бо води а на переході. Вотак, просійська перехода, не знайде в якщо життя буде знищена, і не підправить всю власну кров, це кров буде віддана за нас батьківщина. Слава Україні. Прийшов до України ворог, щоб землю забрати, там не віддамо, її не дивлячись на втрати Прапори. Так що молітися, там краще кляті вороги. Побіти в Бога, адже він дамо за нашу славу. Не віддамо ми своє що наша по праву Ми всі тепер герої. Нехай буде так віднині. Бажаю всім здоров'я та слава Україні. Пора вставати, то покладу свою забирати, переда до перемоги та поїдемо до хати. Давайте, пане, браття, та борітися, соколи, за нашу землю що чужою не буде вже ніколи. За тих, хто полі поклав душу, за нашу свободу. Давайте всім покажемо, що ми, браття, козацького, дорога за тривогою та нас не налякати, за перемогу ми душою всі готові стати, за свої сім'ї до кінця боротися. Ми будем за ті гріхи, щоб ми на кої вже не забудем. За всі ракети та за прокляті ваші шахіди. Із ваших трупів ми збудуємо нові піраміди. Війська Росії для Богів то є велика жертва. Друга армія на світі тепер буде мертва. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Там України було чутно вибуху. Ми вводимо воєнний стан, на всій території нашої держави. Слава Україні! Давайте, пане браття, та борітися, соколи, за нашу землю що чужой не буде вже ніколи. вставати та всю славу свою забирати. Перед до перемоги та поїдемо до хати. Рітися соколи, за нашу землю, що чужого не буде вже ніколи. За тих, хто колі поклав душу за нашу свободу. Давайте всім покажемо, що ми браті козацького роду.